Всім привіт! Ви на каналі MR Crochet, з вами Марія. І сьогодні на своєму каналі я вам хочу показати, які я речі зв'язала. Зв'язала я ось такого їжачка. Він з зеленькими оченятками, вушка, ручки і ножки. Це безплатний майстер-клас. Ось такий пухкенький. Я б ще хотіла тут якийсь грибочок поставити або щось таке цікаве. Щось йому, мені не кажеться, не вистачає. <laughs> Такий носик в нього. Гарненький. Ну, це перша ігрушка, яку я зв'язала їжака. Я ще не в'язала їжака. Тому не судіть, якщо щось неправильно. Так, ці оченята, вони прикріплюються, носик теж. Тому дитина може брати собі іграшку, вона точно це не відірве. І ось такий в мене їжак вийшов. Так, зараз вам скажу, з якої саме ниточки. Ця сіренька, пухкенька, це хаски. Вона куплена тут в Чехії, у Стокласі. Така галантерея Стокласа називається. Це 60% поліестер і 40% акрил. В ній є 100 грамів і 55 метрів. Це колір 002. А ця молочненька, вона бетінка. В ній є 100 грамів, 120 метрів. І це 120, ой, вибачте, 100% поліестер. І колір в неї 342. Зараз я вам скажу, який саме в цього їжака є розмір. Так, ось так. Ну, десь приблизно 11 сантиметрів. Я хотіла меншого, я хотіла на брелок, але получився трошечку більший. <laughs> Так, і ще я зв'язала для своєї матері на День матері ось такий гарненький букетик. Ось бачите, який з розочками, з медведиком. Медведик держить сердечко і розочку таку з цукерками. Ось такі цукерочки Рафаелло. І зараз я вам скажу, цей медведик, в нього оченята теж ці зачинюються там ззаді, щоб ніхто не міг відірвати. І носик теж такий в нього. Так, ну, лише сердечко приклеєне і ця розочка теж приклеєна.
З ниточки вона теж з Бетінка, що я вам вже розказувала тепер за неї. А ця розочка, ця малинова, зараз вам скажу, з якої саме ниточки. Вона Каміла. В ній є 50 метрів, 125 метрів, ой, 50 грамів, <laughs> вибачте, 50 грамів, 125 метрів. І це 100% котон. Номерок в неї 8048, а ця червоненька, ця, ось ця, це Каміла, вона йде 50 грамів, 125 метрів. Це Made in Турція і номерок 340, а склад в неї 100% котон, теж котон. Ну, вони майже однакові, бачите, вони такі світлящі, гарненькі. І в'язала я їх 2,5 гачком, щоб вони, ну, можна і менше, можна, ну, то есть більше, можна і 3,5 було, але я хотіла, щоб були плотненькі такі. Ось такий вийшов букетик. Тут я бантичок поставила, такого зеленого, щоб були гарні. Мені він дуже подобається. Не знаю, як моя мама скаже, яка в неї буде реакція. Ну, побачимо, будемо сьогодні їхати до неї, побачимо, яка в неї була реакція. Так. Ці квіти я спробувала поставити в коробочку. Я думала, що це так більш до подоби буде. Я хотіла з коробочки сердечко, щоб поставити сердечко всередину цукерки, а ну, довкола цього сердечка квіти. Але я не змогла ніяк знайти це сердечко. Тому я купила таку ось коробочку, поставила ці квіти, і мені вони не дуже подобаються. Я хотіла ще порадитись з подругою. Вона каже, та ліпше зроби цей букет. Вона каже, що це буде ліпше. І мені кажеться, що теж ось такий букет буде ліпше. Пишіть свої варіанти, які вам більш до вподоби, чи цей букет, чи ця коробочка. Мені дуже буде приємно, якщо ви це напишете. І підскажете, щоб в інший раз я ставила або такий букет, або цю коробочку.
Нарешті я це відео вирішила дознімати, тому що цей подарунок я зробила мамі на День матері, і я ніяк не змогла нічого ставити, бо вона завжди дивиться мої відео на Ютубі, завжди мене підтримує. І ще вам хотіла показати, що вона мені подарувала. Ось такі журнальчики. Мой ательєр, спеціальне плетення гачковані. Ось такі цікаві там ідеї в'язати, іграшки, кофтинки різні. І ще тут 300 узорів. Це брала вона на Темі. Там різні, різні 300 узорів гачком. Так, і ще в кожному відео в кінці буде ось така виглядати корзинка гачком. В цій корзинці я буду ставити ось такі карточки. Зараз вам прочитаю саме, що в них пише. Це зв'язати квітку в горшочках, зв'язати коалу, дов'язати майку, ось ту, що я вам показувала, зв'язати медведика на брелок, дов'язати подушку, цю наволочку. Я вже одну вам показала, що вона готова, але мені ще потрібно іншу буде дов'язати. Зв'язати павука, брелок і авто для сина. Так, ось так я їх поставлю в корзинку і покажу, виберу, що я маю на цій неділі в'язати. Це була ідея в одної жіночки, мені дуже подобалось і вирішила зробити вам те ж саме. Так, ось так я все змішаю і виберу, що там цікавеньке. Так. І вибрала я дов'язати подушку наволочку. Добре, тоді я постараюсь дов'язати цю подушку наволочку. Вже потрібно було давно вже її дов'язати, але <laughs> завжди, завжди щось не виходить. На цій ноті в мене відео закінчується. Всім гарно дякую за перегляди і за підтримку. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Пока-пока!